Середа, 25 квітня, в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна» випуск найсвіжіших новин регіону у викладі наших кореспондентів. В студії працює Володимир Голіней. Вітаю вас. Людина багата друзями, а якщо ці друзі із іншої держави, то це можливість вивчати побут, традиції та культури інших народів. А дружба між Надвірнянською школою номер 3 та гімназією номер 1 міста Пруднік налічує уже 10 років.
20 квітня відбулась українсько-польська зустріч, присвячена з нагоди десятиріччя підписання договору про співпрацю між Надвірнянською загальноосвітньою школою перших-третіх ступенів номер 3 та гімназією номер 1 імені кардинала Штефана Вишинського, місто Пруднік, Польща, в рамках святкування 40-літнього ювілею школи номер 3. На свято були запрошені голова Надвірнянської ради Василь Попович, міський голова Надвірної Зіновій Андрійович, начальник відділу освіти районної державної адміністрації Михайло Винник. До складу делегації з Польщі входили бургомістр міста Пруднік Францішек Фейдих, директор гімназії номер 1 пані Людмила Лісовська, вчитель-керівник вокального гурту «Дисонанс» пані Аліція Глувка, заступник голови товариства співпраці з Україною в місті Ополе, Україна Надвірна Ванда Якімко, представники міської ради міста Пруднік пані Аліна Фореш, пан Марек Краєвський. Учні школи для гостей презентували віртуальну подорож країнами Європи – Польща, Італія, Франція, Англія, Німеччина, Україна, де розповіли про їх пам'ятки, традиції, звичаї, кухню. У своєму виступі бургомістр міста Пруднік пан Францішек Фейдих, де щиросердечно привітав учнів, вчителів школи з нагоди цих двох свят і вручив директору школи Ярославу Крицькому цінний подарунок.
Wielu z Was uczestniczyło w różnych spotkaniach w Prudniku, również z młodzieżą, z dziećmi z innych krajów Europy i wszyscy uczestnicy tych spotkań podkreślali, że Ukraina, młodzież ukraińska, dzieci ukraińskie są przykładem dla wszystkich pozostałych dzieci i młodzieży miłości do ojczyzny i uszanowania tradycji, z których się wywodzą. Więc tego Wam bardzo serdecznie życzę z okazji tej pięknej rocznicy.
Як зазначив міський голова Зіновій Андрійович, що сьогоднішнє свято підсумовує певний період часу тісної співпраці між партнерськими містами. Голова районної ради Василь Попович повідомив про запрошення, що у червні заплановано провести турнір по футболу у місті побратимі.
Завдяки нашій співпраці ми отримали запрошення від повіту Прудніцького, і в червні буде проходити Турнір Міні-Євро 2012 року. Команда нашого району запросила так само взяти участь в тому турнірі. І ми хочемо подякувати і бурмістру, і старості повіту за те, що з нашого району поїдуть 16 футболістів 95-97 років. І я думаю, що, можливо, якщо у вас є такі хороші спортсмени, можливо, із вашої школи хтось прийме участь в тому турнірі.
У заключному слові для підведення підсумків спільної десятирічної праці пані Людмила Лісовська зазначила, що вони дуже цінують дружбу з українцями.
Шановні голова міста Зіновій Андрійович, голова районної ради Василь Попович, начальник відділу освіти Михайло Винник, шановні колеги, пане директоре Ярославе Крицький та вчителі школи номер 3. Ja nie umiem mówić dobrze po ukraińsku, ale ja wiedziałam, że u was są Dni Europejskie i ja tu sobie napisałam kilka słów i chciałabym powiedzieć je w języku ukraińskim. Dlatego nie śmiejcie się, a pomóżcie mi, jeśli będę się myliła. Прагну особисто та від імені вчителів нашої гімназії привітати вас, вчителі і учні школи номер 3. Прагну подякувати за запрошення до вашого краю. Щиро вітаю вас з видатною подією, 40-ою річницею заснування школи. Бажаю успіхів в праці та вихованні молоді. Вітаю і вас, і нас з важливою подією.
В рамках виконання програми «Тижня знань дітьми із правил життєбезпеки» до Делятинського навчально-виховного комплексу 20 квітня завітали працівники Надвірнянського районного відділу Держтехногенбезпеки в області. Мета відвідин – запобігти, навчити, допомогти.
Прибувши до Делятинського навчально-виховного комплексу, працівники райвідділу Держтехногенбезпеки одразу звернули увагу на зразковий порядок на території школи і дитячого садка, що, безперечно, багато говорить і про порядок щодо виконання правил безпеки і в самих спорудах комплексу. Навколо школи і дитячого садочка розбиті чудові паркові ландшафти, які прекрасно вплітаються в орнамент навколишніх гір, і разом це єдиний майже дендрологічний парк. Естетична краса праці рук дорослих, дітей в поєднанні з рідною природою. В Надвірнянському районі проходить тиждень знань дітьми правил із життєбезпеки. Тож працівників комісії на чолі із начальником Надвірнянського районного відділу управління Держтехногенбезпеки в області Ігорем Паньковим цікавили і дотримання правил пожежної безпеки в закладах, і знання дітей цих правил, і унаочнення, а також проведення тематичних заходів, конкурсів малюнку і тому подібне.
Особлива увага звертається на Забезпечення цих об'єктів автоматичними пожежними сигналізаціями, їх обслуговування, ремонт, також на забезпеченість їх первинними засобами пожежогасіння, шляхи евакуації та електрообладнання.
Управління Держтехногенбезпеки в області вкрай стурбоване ситуацією з виникненням пожеж, травмуванням та загибеллю людей на них. З початку року на території Івано-Франківщини виникло 1062 пожежі, в яких загинуло 28 осіб, серед них одна дитина. Як свідчить статистика, 70% усіх пожеж стаються в помешканнях. Детальний аналіз показує, що найчастіше пожежі у житлі виникають через необережне поводження людей з вогнем, неправильну експлуатацію ними електроустановок, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, а нерідко винуватцями пожеж стають і діти. Правила безпечної поведінки в теорії знають начебто всі, а от дотримуються їх далеко не кожен. Результати такої поведінки не забаряться. Нажите роками майно перетворюється пожежею на чорне згарище. Дуже часто безжалісний вогонь забирає дещо набагато цінніше за майно – людське життя. Сучасні реалії, на жаль, такі, що дорослі не мають можливості приділяти належної уваги своїм нащадкам, а діти, полишені самі на себе, бавляться усім, що потрапить до рук. Нерідко це сірники чи запальнички. Запізніле каяття приходить лише тоді, коли вогняна стихія руйнує долі цілих родин. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Пам'ятайте, життя ваших дітей залежить лише від вас самих.
21-22 квітня в Коломиї пройшов обласний фольклорний фестиваль «Писанка-2012». Урочисте відкриття відбулося біля музею писанки. На фестиваль з'їхались учасники та гості з усієї України. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк привітав колективи та гостей фестивалю і наголосив, що такі заходи відроджують та пропагують українську культуру та традиції.
Всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка» розпочався святковою ходою від міської ратуші до музею писанкового розпису. У колоні крокували представники влади Коломийщини, області, молодіжної ради міста, поважні гості та колективи-учасники дійства. Все це під музику двох оркестрів народної музики. По дорозі відбулось покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Там гостей піснею зустрічав народний аматорський хор «Просвіта». Пройшовши центральну вулицю міста, колона опинилась на головній арені фестивалю – площі перед музеєм писанкового розпису. Далі відбулось урочисте відкриття. За архієрейським благословенням виступав владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло.
Все більше людей, все більше є Колективів, які виступають. І дивує кожного року, що все оновлюється форма, діти, молодіжні ансамблі, гості, які приїжджають. Той дух, будемо казати, дуже такий, знаєте, надихає то, що Україна є, Україна процвітає в дитячих серцях, і всі учасники, гості, тут більше діапазон розширюється.
Фольклорний фестиваль «Писанка» для коломиян став доброю традицією, бо проводиться уже шостий раз поспіль. Знаковим для нього був і цей рік, адже фестиваль отримав статус всеукраїнського. Як кажуть організатори, маючи вагому підтримку обласної влади, фестивалю не так далеко і до міжнародного рівня.
Стою тут і згадую дитинство, згадую ті гаївки, які були біля церкви. А зараз, на превеликий жаль, цього біля церков немає. І слава Богу, що збереглось отут на фестивалі. Через цей фестиваль, я думаю, ми збережемо ту нашу національну українську традицію, християнську традицію. Це зверхважливо.
Писанку пишуть сотні народів. Писанка є символом багатьох націй, але сьогодні ми стаємо центром, тільки завдячуючи музею писанки. Чим більше ми будемо запрошувати людей, чим більше ми будемо святкувати це свято, тим більше будуть знати про Коломию. Знають про Коломию, їдуть до нас. Їдуть до нас, місто живе, розвивається.
Такий фестиваль вже в шостий раз започаткований у нас на Прикарпатті, в Коломиї. Я думаю, що він буде і далі процвітати, буде краще. Ми бачимо, які у нас гарні колективи і таке велике свято сьогодні перед провідною неділею. Це є як для людей, яким віруючих в Бога, і тим людям, які вірять у те, що в нас є гарні спеціалісти, гарні люди, які рисують гарні писанки на Прикарпатті.
На площі перед музеєм різні фольклорні колективи аматорської народної творчості захоплювали глядачів своїми яскравими і колоритними виступами. Паралельно діяла виставка-продаж творів декоративно-ужиткового мистецтва. Оригінальним доповненням до робіт народних умільців були пам'ятні монети на щастя з надписом «Писанка 2012». До речі, їх можна було самостійно вичеканити на металі. Звичайно, під пильним наглядом представника Рівненського монетного двору Романа Бойка.
Люди самі можуть зробити власними руками монетку, відчеканити. У нас є чотири металу: алюміній, мідь, латунь і мельхіор. З одної сторони монета на щастя, з другої сторони писанка 2012. Спеціально для фестивалю робили кліше.
До фестивалю у музеї писанкового розпису відкрили виставку композицій великодньої тематики. А у міському палаці культури «Народний дім» проходив дитячий конкурс розпису писанок. Там свої таланти показували більше 20 команд з різних сіл, селищ, міст та навіть областей.
Завжди враження від свята, від фестивалю у мене якнайкраще, тому що Яке може бути більше свято, як писати писанку, споглядати писанку і дарувати писанку? І усі тут присутні учасники, майстрині, чи то юні, чи то вже досвідчені майстрині, вони ж вкладають у цю писанку свою душу, свій гарний добрий настрій, свої традиції. І ті знаки, символи несуть що найкраще, що є на нашій Україні.
Писанка – це абсолютно унікальний витвір мистецтва. У цьому невеликому розписаному яйці цілий всесвіт і багатство образно-символічного змісту. Писанки в музеї, писанки на виставці продажі, писанки в Народному домі, писанки навіть на деревах. Ось такий він справжній фестиваль писанкарства у Коломиї. З 2006 року, в перші вихідні після Великого свята Воскресіння Христового, Коломия стає місцем, де можна доторкнутись до чогось справжнього і неповторного.
Весело, писанково, чудесно, святково. Слава Богу, що дощу нема, бо передавали, а так дуже гарно. Музика чудесна.
Атмосфера дуже святкова сьогодні. Дуже багато цікавих речей, дуже багато народні умільці зробили хорошого, цікавого. От, і зараз думаємо, що собі купити.
Ми тільки що приїхали, ну дуже-дуже багато всього, дуже всякого можна купити. Взагалі весело, радісно, душа співає, хочеться танцювати.
Ми зачаровані людьми, мистецтвом, тим всім, яке сюди гуцульське привезли, і вишиванки, і гердани, і різьблені тарілки, ну все. І той настрій наших всіх українців – це і сонце, і весна. І нехай так все буде красиво у нашій Україні, як сьогоднішній день.
У рамках фестивалю цьогоріч відбувся також творчий звіт кращих колективів міста. Такий захід проходив під патронатом обласного управління культури. Тому з Івано-Франківська приїхала спеціальна комісія, аби гідно оцінити коломийських митців.
До нас сьогодні на такий аналіз приїхало високоповажне журі. Голова журі Василь Миколайович Тимків, заступник начальника управління культури облдержадміністрації. І вони прослухають всі ці колективи. Надіємося, що Коломия достойно виступить і покаже всі свої таланти. Коломия завжди була на висоті, і я думаю, що сьогодні це підтвердиться ще раз.
На сцені Палацу культури виступали кращі з кращих. Концертна програма складалася з 31 номера. На звіті представили солістів, ансамблі, хорове мистецтво, танцювальні колективи та оркестр. Майже всіма артистами опікується Народний дім.
Наша зала Палацу культури зібрала дуже багатьох поціновувачів Мистецтва від народного до естрадного, від аматорського до професійного. Кращих з кращих колективів буде відібрано на святкування обласні, а також державного значення. Сьогодні ми зібрали самі найкращі таланти міста Коломиї. Це унікальні колективи, яких є одиниці в області. І ми цим пишаємося.
Мар'яна Мацьків, Віталій Васильчук, Ігор Кофлюк спеціально для телеканалу НТК.
Сучасне глобалізоване суспільство багате не тільки надлишком інформації, але й стресовими ситуаціями, які підстерігають людину на кожному кроці. Відповідь вимогам часу європейське суспільство знайшло у соціальній та прикладній психології. Наша молода держава робить тільки перші кроки у розвитку цих наук, і сьогодні українські психологи відзначають своє професійне свято. Привчати наших людей до усвідомлення того, що психолог – це лікар, кваліфікована допомога якого є необхідна для пошуку відповідей у стресових ситуаціях, потрібно ще змалечку. Вагомим кроком у цьому напрямі стало запровадження посади психолога у навчальних закладах України. Переймаючи досвід Заходу, українці все частіше звертаються за допомогою до психолога. Виходячи із складної соціально-політичної та економічної ситуації в нашій державі, значна частина населення перебуває в стані депресії, а обмеженість спілкування в українських сім'ях призводить до спалаху дитячої жорстокості в закладах освіти та поза їх межами. Однак, незважаючи на широкий спектр проблем, в українській психології є цілий ряд здобутків. В кожній школі психолог прикладає надзвичайно багато зусиль та старань для виховання сумлінного та здорового суспільства. Тому заснування у 2004 році професійного свята є повністю виправданим і заслуженим кроком. Сьогоднішнє святкування цього дня зібрало у стінах Надвірнянської загальноосвітньої школи шкільних психологів та соціальних педагогів із шкіл Надвірнянщини. Своє бачення перспектив та першочергових завдань у розвитку даної галузі висловив присутній на урочистості очільник райвідділу освіти Михайло Винник.
Професія психолога на сьогоднішній день – це найбільш актуальна, затребувана саме 21 століття з загрозами, викликами, які є сьогодні. І якщо ми розмірковуємо про значення цієї психології як науки, її практичне застосування, то ми побачимо, що застосовується у всіх сферах людської діяльності. Тут мова йде, щоб дитина, перебуваючи в школі, по-перше, почувала себе комфортно, якщо є різні труднощі спілкування, якщо дитина ізольована може бути, значить завдання психолога, по-перше, допомогти цій дитині адаптуватися в школі, адаптуватися в стосунки з іншими дітьми, аби не було таких негативних явищ, як дитяче насильство чи інші оті загрози і спокуси, які є у світі.
Михайло Винник зазначив основні цілі, які повинні ставити перед собою соціальні психологи. Перш за все, це завоювання довіри дитини і батьків до психолога та предметна робота із кожною дитиною протягом її навчання в школі. Привітати шкільних психологів із професійним святом, окрім керівництва, зібрались також і діти, які підготували для своїх наставників концертну програму. Співи, танці, щирі дитячі посмішки Надихають педагогів на подальшу працю задля світлого майбутнього підростаючого покоління.
Ми хочемо певним чином вшанувати найкращих працівників служби, ну і просто створити хороший психологічний клімат для наших працівників.
Найкращі психологи району були нагороджені грамотами та преміями райвідділу освіти. Нехай цей скромний вияв визнання їхньої необхідності стане для представників даної професії стимулюючим фактором до самовдосконалення задля спільного майбутнього України. Четвертий тур чемпіонату області з футболу для команди ФК «Битків» виявився невдалим. 22 квітня на стадіоні «Нафтовик» місцева команда приймала футбольний клуб з Калуша. Гості додому повернулися з перемогою. Що не вистачило підопічним Поптанича, дізнавалися наші кореспонденти.
В історії надвірнянського футболу багато змін. Крім нової команди, що представляє район в області, на матч приходить більше глядачів та вболівальників. Також нещодавно команду ФК «Битків» очолив новий тренер Віктор Поптанич. Ця людина відома в футбольних колах як тренер, котрий виховав найдорожчого на цей час футболіста Галичини Ігоря Худобяка, гравця Львівських Карпат та збірної України. Сам матч між командами ФК «Битків» та ФК «Калуш» проходив цікаво та демонстративно. Вже на початку першого тайму калушани пробили штрафний удар. З рахунком 0-1 команди пішли на перерву. За рівної гри битківчани не зуміли забити жодного м'яча у ворота суперника, натомість пропустили два гострих випади, які стали вирішальними у цій грі. Матч завершився з рахунком 0-2 на користь калушан. Не здобули в той день очок і юнаки. Вони теж поступилися своїм ровесникам 0-1. Інша команда «Делятинський Прут» гостювала в Долині. Дорослі делятинці зуміли здобути перше очко у цьому чемпіонаті 0-0, а юнацька команда також отримала одне очко 1-1. Після чотирьох турів чемпіонату області доросла команда ФК «Битків» набрала 3 очки, юнаки – 5. Делятинці, відповідно, дорослі – одне очко, юнаки – 5. З такими результатами команди нашого району знаходяться в нижній частині таблиці чемпіонату області. Слід також зазначити, що у п'ятому турі, який відбудеться 29 квітня у місті Яремче, Прут прийматиме ФК «Битків». Початок матчу о 16 годині.
Це були всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» прощається з вами та бажає тільки хороших новин. На все добре.